Ми вітаємо те, що наші партнери, це країни-члени Європейського Союзу, сьогодні мали дуже відверту і тривалу розмову з приводу Росії і російської військової агресії на терени України. Основний висновок після сьогоднішньої Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу – це те, що Європа утримувала, утримує і буде утримувати єдність щодо засудження російської військової агресії і санкцій по відношенню до Росії. Ніхто не буде знімати санкції з Росії до того моменту, доки Росія не відведе свої війська, не перестане відправляти танки і артилерію, не зупинить своїх терористів, не відновить контроль над українсько-російським кордоном і не виконає в цілому Мінську угоду, на якому стоїть підпис Російської Федерації. Україна воює за свою незалежність. Україна бореться за мир в своїй країні.
Ukraina walczy o swoją niepodległość.
Але так само і Україна бореться за мир і безпеку в Європі в цілому. В рамках наших двосторонніх дружніх відносин я хотів би окремо відзначити неймовірно високий рівень нашої двосторонньої співпраці і підтримки Польщі з боку Польщі України. І дуже багато в Європейському Союзі залежить від потужної, сильної і правильної позиції наших польських друзів.